Вітаю на своєму каналі! Сьогодні приготуємо з вами смачний та популярний сніданок, а саме панкейки. Американська страва, яка прийшла до нас та покорила своїм смаком. Отже, для приготування панкейків нам знадобиться три курячих яйця. Спершу ми відділяємо жовтки від білків, це робити обов'язково. Саме від цього процесу залежатиме наша пишність панкейків.
Спершу займемось приготуванням жовтків. У жовтки додамо чотири столових ложки цукру. Якщо ви полюбляєте більш солодке, можна додати п'ять-шість ложок. Збиваємо усе міксером до однорідної консистенції. Збиваємо до тієї пори, коли наші жовтки з цукром перетворяться ось в таку однорідну піну і збільшаться в об'ємі. Далі вливаємо до нашої маси підогріте тепле молоко триста п'ятдесят мілілітрів та гарнесенько на малій швидкості збиваємо все до однорідності. Всипаємо просіяне борошно, обов'язково попередньо ще раз просіюємо, для того, щоб наша маса набула максимальну кількість повітря. Борошна ми додаємо двісті п'ятдесят грам та знову ж на малій швидкості міксера все гарненько перемішуємо, збиваємо до однорідного тіста. Далі включаємо трішки більшу потужність та збиваємо наше тісто. Додаємо чотири столових ложки олії та знову все збиваємо, щоб наша маса була пишною та не впадала. Далі займемося білками. В білки всипаємо дрібочку солі та, починаючи з малої швидкості, збиваємо наші білки до утворення густої піни, яка, ось бачите на відео, буде падати шматками, буде триматися чаші, не виливаючись. Додаємо наші збиті білки до готової маси та обережно змішуємо наше тісто з білком до однорідної консистенції.
Легкими рухами перемішуємо до однорідності, щоб не втратити пишноту нашого білка. Як бачите, вже маса однорідна. Далі беремось за випікання панкейків. Розігріваємо сковорідку та вливаємо на центр одну порцію тіста. На менше середнього вогні жаримо наші панкейки до утворення бульбашок. Не потрібно чекати, що він повністю весь ними покриється, так як вони дуже легко підгоряють. Як тільки він схопиться, перевертаємо. Зазвичай готові панкейки перемащують вершковим маслом. Я ж цього не робила. Мені достатньо поляти медом, щоб насолодитися смаком та пишністю даних панкейків. Ви ж можете використати те, що вам до вподоби: сиропи, сметану, йогурт, будь-що.